Обідня пора. У пункті щеплення поліклініки на проспекті Відродження у Луцьку черга з двадцяти людей.
На вході на столику є бланки, вони їх заповнюють. І потім вже до нас підходять з заповненими бланками, ми їх реєструємо, далі йдуть на огляд до лікаря і потім на щеплення.
І коли вже в додатку «Дія» може з'явитися інформація про те, що людина вакцинована?
Ну, я думаю, чотири-п'ять днів.
Люди, які прийшли на щеплення, говорять таке.
Сестра теж другу дозу прийняла, то сказала, і черги малі, і вакцина є. Вирішила для того, щоб хворіти в легшій формі, якщо захворію. Бо трошки страшно.
Як я студент, я мала йти на роботу і без вакцини нікуди не приймають. Так само, як і в ресторани, в магазини. Це вже обов'язково.
Для страхування свого здоров'я, як мінімум. Сюди зателефонував і мені сказали, що є вакцина.
Можуть бути спостерігатися перший, другий день це є біль в місці ін'єкції, біль в руці, а також незначне підвищення температури до тридцяти восьми градусів, що зазвичай спостерігаємо. Більш серйозних реакцій на даний час не спостерігали після вакцинації.
На початку осені в медзакладі щеплювали до півтисячі людей у день. В останні дні вакцинують трохи більше сотні волинян, каже меддиректор Центру первинної меддопомоги Луцька Віктор Пахарчук.
В нашому закладі є достатня кількість вакцин Коронавак, Pfizer, AstraZeneca і Moderna. Всі бажаючі люди, які хочуть провести вакцинацію, приходять в нас в наші пункти вакцинації, центри масової вакцинації, які працюють. Пункти вакцинації у нас працюють з дев'ятої години до дев'ятнадцятої, центри масової вакцинації. В нашому територіальному медичному об'єднанні вже проведено двісті тисяч сто дев'яносто щеплень. І ми бачимо, що всі, хто вже зробили вакцинацію, і відмічається внаслідок того зменшення кількості бажаючих проводити.
На Волині працює дев'яносто п'ять пунктів щеплення і десять центрів вакцинації, говорить спеціалістка обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко.
Ми визначаємо цільову групу в області, це вісімсот вісімдесят без там двох, одна тисяча осіб, то це тридцять чотири всього відсотки. Відсоток охоплення вакцинацією не є таким загрозливим, так само, як і рівень госпіталізації. Оце тільки коефіцієнт виявлення вперше тих людей, які захворіли. Вже найближче засідання буде, і там вісім областей покине червону зону, тому будемо дуже сподіватися, що буде там і Волинь.
Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.